Добрий день, малята, знову.
Розпочнем таку розмову.
З вами справ багато маєм.
До пташиного двору поспішаєм.
Тож зручненько всі сідайте.
З нами разом вирушайте.
Я їду на машині, з дороги всі біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
У селі сьогодні тут нас у гості з вами ждуть. Ми до фермера близенько завітали враз швиденько.
О-хо-хо, привіт усім! Ви з'явились, наче грім. Справ сьогодні багато маю, до пташиного двору поспішаю.
Привіт, фермере завзятий. Ми приїхали до тебе, щоб дізнатись, хто живе тут і по річці хто пливе.
Ось послухайте уважно, відгадайте, хто це. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Ну, звичайно, це курка. Коло неї скрізь малята, веселенькії курчата.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, з нею і малята, жовтії курчата.
Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, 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 з півнем свариться індик. На дворі і на току чутно скрізь. Кукаріку, гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень.
Шипить він і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах, гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка.
Наші, наші качечки мають довгі язички, та такі дурниці мелять на травиці. Кря-кря-кря, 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 кря, кря, кря.
Як добре на пташиному подвір'ї! Ми з вами побачили курку з курчатами та послухали про неї пісеньку. Ми з вами побачили півника, який дуже гравливий.
А також ми з вами послухали пісеньку про качечку. Сподіваюсь, вона вам сподобалась і ви повчите її з батьками.
Діти, а що я чую? Чую, курочки веселі бігають по всій оселі, в лапках ложки всі тримають і оркестр починають.
То зіграємо і ми цей оркестр восени.
Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Ось ми з вами засиділись. Нам порухатися час. Ви, малята, всі вставайте та веселу руханку з курчатами починайте.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Що ж, уже пограли всі, гарні дітки, молодці. А птахам пора прощатись, а вам додому повертатись.
Хоч перед екраном монітору, але побачимось ми скоро. До побачення!
До нової зустрічі!